От, друзі, Знам'янка. Моя особиста думка, що керівництво даної громади треба посадити вже. Тому що на сьогоднішній день їхати військовим через цей населений пункт, то, напевно, трохи питання. Тому що, е, я думаю, що ви розумієте, що так, такі капітальні роботи, укладання асфальту і тротуарної, тротуару і всього іншого могло б зачекати до перемоги. Ви подивіться, в яких масштабах. Якось до того люди тут жили, і я думаю, жили б і далі, поки б не, не було перемоги. В мене просто, чесно кажучи, в мене шок. Тому що, ну блін, я все можу зрозуміти, але от таке відмивання грошей під час війни, їх треба садити всіх. Я просто ж масштаби ще хочу показати, бо там, де потрібно зробити, де стратегічно важливо, їде техніка, їдуть колони, де треба зробити дорогу, то ями там немає за що засипати. Зато тут величезне розкрадання державних коштів саме на часі. Оце на часі. Я просто не, не вистачає слів, чесно кажучи, до цього всього. Роками стояло і ще би постояло. Скільки техніки, скільки людей. Просто шок. От. Оце на часі. Тут аж ніяк не могло би бути. І кожен день цією дорогою в ту сторону їдуть військові, а назад їдуть двохсоті. А тут отак. Красота. На реабілітацію для військових грошей нема. Просто шок.
Це треба робити, але це треба було робити до війни. Це можна зробити після війни, але не під час війни. Ну так. Скільки дронів іншого приладдя військового закатали тут, в дорожки, в клумби, в бордюри. От так. Без цього ж ніяк не можна було обійтись.